Оригінальна Resident Evil 4 – це визначна частина основоположної серії Survival Horror від Capcom, яка для багатьох не потребує представлення. Однак, враховуючи, що гра вийшла тоді, коли айфона навіть не існувало, <laughs> я, мабуть, повинен дати деякі порівняння ремейку та старої версії. У той час для Resident Evil була великою авантюрою перейти від традиційної стаціонарної камери серії до радикальної на той час вид через плече, яка привела нас до близості до крові та зробила акцент на рефлексах та точності прицілювання. І в результаті Resident Evil 4 був епічним бойовиком жахів. Згодом його вплив відчувається у незліченній кількості інших класичних ігор від третьої особи, до прикладу як Dead Space. Ремейк приносить неминучу модернізацію, де це доцільно, наприклад, ряд покращень елементів керування, більш впізнаних для сучасних гравців у бойовиках від третьої особи. У ремейк було додано одночасний рух при прицілюванні. Це означає, що ви можете обережно відступати, тримаючи свою зброю націленою на ворогів, що наступають, або відійти вбік від арбалетних стріл, що наближаються, не відводячи очей від прицілу. Ця нова свобода пересування робить вас краще підготовленим. Нічого з цього не шокує вас, якщо ви ніколи не грали в оригінал, але повірте мені, це велика несподіванка для тих із нас, хто повернувся до другого раунду. Деякі механіки взаємодії були змінені, наприклад, як ящики та діжки, які зараз можна розбити одним натисканням кнопки. Раніше це виглядало якось інакше, ти незграбно розмахував ножем, щоб її розбити. Це значно пришвидшує боротьбу за боєприпаси та здоров'ям у розпалі бою. Перемикання зброї тепер виконується миттєво, знову ж таки однією кнопкою. Замість того, щоб робити паузи, щоб переходити на екран інвентарю, обирати зброю та виходити з нього. Зараз це набагато простіше. А бойовий ніж Леона можна використовувати, щоб парирувати атаки ворогів, або швидко атакувати тих, хто впав, або безшумно вбивати ворогів після того, як Леон підкрадається до них за допомогою своєї нової здатності – присідання. Я згадав про додавання стелсу, але це жодним чином не є великою частиною гри. Можливості засідки трапляються рідко, і ви швидше за все зменшите стадо лише на одну або дві особи, перш ніж решта помітить Леона та почне роїтися. Включення стелсу більш схоже на поступки сучасним очікуванням, ніж на істотну функцію, але це також непогане доповнення. Це цікавий спосіб зробити кілька швидких вбивств, і його реалізація здається природньою до такої міри, що я навіть почав Підкрадатися позаду несвідомого ганаду ще до того, як гра мені сказала, що воу, тут можна так зробити, тут є стелс. Водночас вороги рухаються небезпечно хаотичними шляхами та мають тенденцію швидко перевищувати в кількості, тож вам все одно доведеться приймати миттєве рішення, коли справа стосується пріоритетності цілей. Вони також навчилися кількох нових хитрих трюків. Селянини-вбивці розставляють пастки для ведмедів під час бою, щоб спіймати вас. Resident Evil 4 надасть вам великий набір зброї, щоб допомогти Леону вижити, але вам все одно потрібно зберігати кмітливість і гострі рефлекси. Тому що втрата голови серед натовпу, що повзає з вбивчими паразитами, які контролюють розум, може швидко призвести до того, що Леон буквально програє. На щастя, нова система збереження контрольними точками мінімізує будь-яке важке повернення від вашого останнього ручного збереження на друкарській машинці. Незалежно від того, який рівень складності ви оберете, головною перевагою Resident Evil 4 Remake є те, що типи ворогів постійно перемішуються, тож ви ніколи не зможете прийняти універсальну стратегію. Коли ви з комфортом робите постріли в голову, вороги починають носити шоломи, що змусить вас цілити їм в ноги. Потім, як тільки ви зламаєте велику кількість колінних чашечок, вони починають повертатися до життя із смертоносними вусиками, що виростають з їхніх плечей, щоб залоскотати вас до смерті. Мені також подобається, як майже кожен елемент у вашому оточенні можна використовувати на тактичну перевагу. Атаки жахливого монстра в мішку з капюшоном так само смертоносні для Леона, як і для інших ворогів поблизу. Тому спонукати його кинутися на вас, а потім направити його на натовп його власних прихильників – відмінний спосіб прорядити стадо. Водночас масляні ліхтарі, що висять, можна кинути на розлючений натовп, щоб спалити їх усіх. Але їх також можна використовувати, щоб запалити нещасних тварин, як от корів, які вийдуть з-під контролю та опалять усіх на своєму шляху. Але будь обережен, якщо ти скористаєшся цим, то тебе чекає помста від корів. Але вони також можуть помститися і селянинам.
Oh my God!
Resident Evil 4 можливо найкраще описати як катання на американських гірках, які з'їжджають з рейок, щоб проїхати через низку вражаючих будинків з привидами. Те, що починається як досить проста рятувальна місія, коли Леона відправляють у маленьке іспанське село на пошуки зниклої доньки президента США Ешлі, незабаром переходить у запаморочливу серію битв проти гігантських морських чудовиськ і високих тролів, відчайдушного захисту від божевільної орди у забитих дошками каютах, жахливі напади на міцно укріплений замок, погоні за вибухонебезпечними мінними візками та незліченні сутички з деякими справді спотвореними монстрами, інфікованими мутуючим паразитом Лас Плагас. І все це виглядає незмінно неймовірним в пересмисленні Capcom на двигуні Re-Engine. Відому мляву останню третину оригінального Resident Evil 4 було значно звужено, і все це створено для покращеного та справді вражаючого фінального бою з босом. Не меншого значення для оновлення середовища та ворогів має тривожний аудіодизайн. Неможливо переоцінити, наскільки ефективним є звук Resident Evil 4, коли справа доходить до культування справжнього почуття жаху. Чи то маніакальне співання інфікованих паразитами селян-фермерів, коли ви входите в нову територію, чи то гарчання вовків, чи то гуркіт двигуна бензопили, що працює на холостому ходу десь подалі. Сюжетна кампанія ремейку доволі точно повторює оригінал, дещо розширюючи його та зменшуючи в іншому. Наприклад, початкова місцевість села готує сюрпризи, щоб підірвати очікування будь-якого, хто знайомий з оригіналом, додаючи нові події та зустрічі. З іншого боку, ряд знайомих моментів не просто змінено, а повністю видалено. Як до прикладу, була змінена послідовність погоні з гігантською автоматизованою статуєю Рамона Салазара. І це не єдиний пам'ятний аспект, який пропав безвісті. На кожному кроці подорожі є вдосконалення, як і великі, так і маленькі. Оригінальна химерна битва на ножах проти майора Краузера, яка була наповнена швидкими подіями, зараз була перетворена на захоплюючу суміш парирування, тоді як розчарування від супроводу Ешлі через певні ділянки значно зменшилося завдяки тому, що її шкала здоров'я була скасована, щоб ви не витрачали цінні трави на її зцілення. А її інтелект покращено, тому вона менше схильна безглуздо потрапляти в руки кровожерливого натовпу. В інших місцях відбулися значні структурні зміни, які зробили середовище більш згуртованим. Хоча деякі важливі моменти було видалено, багато чого додано до середовища та до загального вмісту ігрового процесу. В оригіналі сумнозвісне озеро було просто місцем для однієї битви з босом, перш ніж човен Леона доставить його до наступної глави. Але ремейк надає як засоби, так і причини більше плавати по воді, пропонуючи кілька місць для причалу та дослідження для додаткової винагороди.
Гравців заохочують проводити більше часу в кожній локації, шукаючи скарби та вишукуючи ресурси, більшою мірою, ніж раніше. Це іноді вимагає повернення назад, але не до такої крайності, щоб я коли-небудь відчував справжню нудьгу або роздратування. Нагороди принаймні завжди того варті, оскільки використовуються для оновлення своєї зброї. І це є досить захоплюючим стимулом. Коли вам вже потрібно все ж таки перевести дух, таємничий торговець повертається, щоб затарити Леона набором небезпечних пристроїв, а також новими рецептами, які дозволять створювати саме ті боєприпаси, які вам потрібні. Він також сплачує винагороди за додаткові побічні завдання, які додавалися протягом кампанії, як от знищення прихованих блакитних медальйонів або пошук рідкісного золотого курячого яйця. Ці винагороди виплачуються дорогоцінним камінням, які можна обміняти на унікальні предмети та покращення поза його стандартним інвентарем товарів. Одна річ, яку я особливо ціную в продавці ремейку, полягає в тому, що він набагато щедріший, <laughs> коли мова йдеться про обмінну вартість вашої зброї. В оригіналі ніколи не було сенсу вкладати занадто великі кошти в модернізацію базового пістолета та дробовика на ранній стадії, лише для того, щоб їхня вартість різко впала потім, коли прийшов час обмінюватися на кращу зброю. Однак у ремейку вам фактично повертається майже повна вартість кожної зброї разом з вартістю будь-яких оновлень, які ви до неї додали. Тож ви можете змінити специфікацію своїх улюблених рушниць і покращити їхню оптимальну форму без шкоди для вашого гаманця. Продавець також надає вам доступ до нової зброї – болтомету під час вашої першої зустрічі, а її багаторазові болти стануть у нагоді на початку сюжету, коли ви ще не впораєтесь з керуваннями запасів боєприпасів. Resident Evil 4 Remake – це гра, яка абсолютно заслуговує ваших грошей, з великою кількістю гарного внутрішнього ігрового вмісту, який змусить вас повертатися у гру. У поєднанні також з майбутнім режимом найманці і навіть портом на PlayStation VR 2. Дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу ремейку, наскільки зараз тенденція ремейків доцільна і, можливо, яку частину Resident Evil або якоїсь іншої гри ви б хотіли би також побачити у ремейку такої якості, <laughs> можна ще доповнити так. Також підписуйся на канал Darius, тут має бути десь наш логотипчик, а також тут YouTube, мабуть, додасть відео, які будуть тобі цікаві. Дякую ще раз за перегляд, залишайся з Darius, а з тобою був Богдан. Па-па!